І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, вже згадували цю жахливу ситуацію, цю новину, сьогодні обговорювали її в ефірі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, як зараз почувають себе дівчатка?
Так, якраз сьогодні зранку зізвонювалися з Холодняк Інною Вікторівною, це головний лікар дитячої лікарні. Вона повідомила, що діти в стабільному стані, середньої ступеню тяжкості. Вони зараз проходять лікування, дообстежуються. Але життю нічого не загрожує, слава Богу. Будуть лікуватися діти скільки потрібно. Але це дійсно жахливо, коли росіяни вже спустились, ми, мабуть, думали, що вже нижче не можна, але вони продовжують це падіння, коли вони 100% бачили, на кого вони скидають вибухівку, і що там діти, і це не можна сказати, що це якась випадковість. Ну, а загалом, звичайно, це жахливо, щоб дивитись на цю ситуацію з такого боку. Окрім цього, дуже багато поранених за вчорашню добу, і це не єдиний скид з дрону вибухівки. Вчора також поранено було ще 6 людей поряд також з Антонівкою. Там і гуманітарний штаб постраждав, і одне із цивільних підприємств, там працювали люди, 6 чоловік, працівників постраждали внаслідок артобстрілу. Їм також була надана допомога. Туди також під'їхали вже рятувальники гасити, і знову дрон прилетів і знову скинув вибухівку на хлопців, які працювали, які постійно під обстрілами. Тобто росіяни продовжують тероризувати для того, щоб залякати людей, ну і вбити якомога більше, щоб нічого не гасилось, все горіло. У них така позиція. Крім цього, ще 16 керованих авіабомб вчора було скинуто на Херсонщину. Це Тягинка, Берислав, Ольгівка. В Ольгівці двоє людей, це за ранковий обстріл, я кажу, двоє людей постраждало внаслідок одного із таких влучань в Бериславі. Є загибла, але загибла в Новотягинці позавчора була, вчора тільки доставили тіло до СМЕ, зареєстрували. Антонівка дуже під сильним обстрілом постійним. І от зараз ми бачимо, як активізувалась русня, і вони продовжують нарощувати активність ворожих БПЛА, які вони прилітають через Дніпро і скидають вибухівку на цивільних саме в цьому районі.
Пане Олександре, ви знаєте, це схоже на дії якогось маньяка. Тобто вони ж бачать, на кого вони скидають бомби. Коли мова йде про цивільних, це жахливо. Коли мова йде про дітей, це, я не знаю, тут важко підбирати слова. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ось цю зухвалість, жорстокість, яку показує, демонструє ворог щоденно, які ви поради даєте батькам і дітям, які залишаються в місті і не хочуть виїжджати з різних міркувань?
Знаєте, важко давати якісь поради, коли люди самі це бачать. Це бачать кожного дня, в тому числі і загиблих людей, поранених, вибухи чують. Я не знаю, про що думають саме дорослі, коли залишаються з дітьми в таких районах. І при тому, що ми оголошували неодноразово і евакуацію, і також була примусова евакуація, самі їздили, особисто і Олександр Прокудін, голова військової адміністрації, ми разом з ним їздили неодноразово по Антонівці і вмовляли людей з дітьми виїхати, хоча б виїхати там в Киселівку, трошки далі. Ще є в нас таке модульне містечко, де можна переживати. Але люди є, які в той час вмовились, люди і виїхали, але також залишаються і також повертаються. Якщо є населені пункти, де ми можемо обмежити за рахунок блокпостів, обмежити повернення дітей, то Антонівка – це як частина Херсону, важко туди обмежити, бо дуже багато доріг туди йде, обмежити повертатися людей. Тому важко контролювати цей процес саме там. Але порадити тільки виїжджати, дійсно, бо виїжджати є де, виїжджати в різних регіонах, нам також допомагають місцева влада з пошуком житла для наших ВПО. І є варіанти, але треба просто вирішити це.
Пане Олександре, коли готувався до ефіру, звернув увагу на новину від 12 квітня. Олександр Прокудін тоді сказав, де окуповане правобережжя Херсонщини планують розмінувати до кінця 2025 року. Я хотів спитати, станом на зараз, наскільки вдається дотримуватись плану розмінування, з урахуванням, звісно, всіх обтяжуючих факторів.
Зараз вже 312 тисяч гектарів було розміновано, загальна кількість 683. Тобто наближаємося до рубежу, як кажуть студенти горка, коли ми дійдемо до половини і далі вже швидше буде. Ну, от ми наразі рухаємося до цієї 50%, рухаємося ударними темпами. Знову таки хотів би подякувати Конгресу місцевих рад, де там було вирішено ще на першому конгресі, скоро вже рік, як буде річниця першого конгресу, де було вирішено питання збільшення кількості бригад вибухотехніків, піротехніків та саперів, які розміновують Херсонщину. Тому що для Херсонщини це дуже важливо, тому що це аграрний регіон.
Зрозуміло.
Тоді ми звернулися до цього конгресу, і там під головуванням Андрія Єрмака було вирішено це питання, і потрошку ми збільшили майже в 10 разів кількість бригад, які працюють зараз на Херсонщині. І ми бачимо, що зараз там приблизно більше 500 гектарів в день розміновують ці бригади.
Пане Олександре, даруйте обмежені в часі, але єдине хочу побажати, щоб ті плани, які поставили перед собою, ті задачі, були обов'язково реалізовані, тому що мова йде про порятунок людей. Вони не можуть працювати на територіях і жити на територіях, які заміновані. Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.